Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами говоримо про склад числа 10 та додавання на основі складу числа 10. Трохи розімнемось. Назви число, склад якого ти зараз бачиш. 2 і 4 – це склад числа 6. Назви число, склад якого ти бачиш. 3 і 2 – це 5. А зараз назви число. 4 і 4 – це число 8. Назви число. 3 і 4 – склад числа 7. Назви число, склад якого бачиш. 5 і 4 – склад числа 9. Абсолютно правильно. Ну і нарешті 1 і 2 – число 3. Абсолютно правильно. Розім'ялись, час переходити до роботи в посібнику. Тож відкриємо сторінку 76. Назвемо пари чисел, на які можна розкласти число 10. Скільки м'ячів у першому ряді? 10 м'ячів. Абсолютно правильно. 10 м'ячів. Це 9 волейбольних, а скільки футбольних? Один футбольний. Давай це запишемо, щоб не забути. Спробуй зараз писати разом зі мною без пауз у відео. Пригадаємо, що ми можемо при додаванні змінювати числа місцями. Тож, якщо ми будемо рахувати справа наліво, 10 – це один футбольний і скільки волейбольних? І 9 волейбольних. Давай ще раз прочитаємо ці пари чисел. 10 – це 9 і 1. 10 – це 1 і 9.
Придивимося до другого ряду. М'ячиків досі 10. Тож скільки кольорових волейбольних? 8, а футбольних? 2. Тож 10 – це 8 і 2. Запишемо, поки не забули. Міняємо числа місцями. 10 – це 2 футбольних і 8 волейбольних. Прочитаємо цю пару чисел. 10 – це 8 і 2. 10 – це 2 і 8. А ми переходимо до третього ряду. Що там змінилось? На один кольоровий м'ячик стало менше. Тож 10 – це 7. І скільки футбольних? І 3, точно. При додаванні числа можемо міняти місцями, тож і ми міняємо м'ячики місцями. 10 – це 3 футбольних. І скільки волейбольних? 7. Абсолютно правильно. Прочитаємо цю пару чисел. 10 – це 7 і 3. 10 – це 3 і 7. І ще один ряд м'ячів. Їх знову залишається 10. Але тепер вже 6 кольорових і скільки футбольних? На один більше 4. Так. Кожного разу друге число змінюється на одиничку, правда? Тож 10 – це 6, 6 і 4. Міняємо числа при додаванні місцями. 10 – це 4 і 6. Абсолютно правильно. І ще раз читаємо склад числа 10. 10 – це 6 і 4. 10 – це 4 і 6. І останній ряд. Що там відбувається з м'ячиками? Порахуй, будь ласка.
5 волейбольних та 5 футбольних. 10 – це 5 і 5. Абсолютно правильно. Чи будемо міняти числа місцями? А чому ні? Бо це однакові числа, абсолютно правильно. Тож 10 – це 5 і 5. Розглянемо малюнки у завданні номер 2 і запишемо рівності на склад числа 10. Придивимось до першого малюнку. 10 трикутників, 10 дорівнює. Скільки синіх трикутників? 8. І до них ми додамо скільки жовтих? 2 жовтих, абсолютно правильно. При додаванні можемо міняти числа місцями. Міняємо. 10 дорівнює 2 додати 8. Абсолютно правильно. Спробуй самостійно скласти та записати рівності в наступних двох рамках. Для цього постав відео на паузу. Коли допишеш, повернись до перегляду. Пам'ятай, кожну рівність ми змінюємо в ній числа місцями. Давай перевіримо. Отже, 10 дорівнює 4 синіх трикутника додати 6 жовтих. При додаванні міняємо числа місцями, тож 10 дорівнює 6 плюс 4. І перевіримо запис у третій рамці. Чи співпадуть вони у нас? 10 дорівнює 7 синіх трикутників плюс 3 жовтих. А якщо поміняти числа місцями при додаванні, то 10 дорівнює 3 додати 7. Як думаєш, ми з тобою однаково виконали це завдання? Тоді рухаємось далі. В завданні номер 3 нам треба подумати. Адже в рівностях пропущені знаки плюс та мінус. Тож нам з тобою треба добрати правильний знак так, щоб одержати правильну рівність. Придивимося до першої рівності.
8, невідомо плюс чи мінус, 1 дорівнює 9. Давай порівняємо перше число у рівності 8 та результат 9. Результат 9 більший чи менший за перше число? Результат став більшим. При якій дії результат стає більшим? Так, при дії додавання. Ну а дію додавання ми позначаємо знаком плюс. Тож тут треба написати плюс. Запиши це разом зі мною. Придивимося до наступної рівності. 7, невідома дія 1 дорівнює 6. Перше число в цій рівності 7, а результат 6. Результат більше чи менше першого числа? Результат менший, згодна. А коли число стає меншим? Коли ми віднімаємо. А для віднімання ми пишемо знак мінус. Точно. Тож, якщо результат більший, ми додаємо. Якщо результат менший, віднімаємо. Постав відео на паузу і запиши потрібні знаки у наступні 4 рівності. А потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо. Давай перевіряти. 5 і 1 дорівнює 4. Результат став меншим, тож потрібен знак мінус. 6, 1 дорівнює 7. Результат став більшим, тож потрібен знак плюс. 9, 1 дорівнює 10. Що треба написати? Плюс додаємо. 4, 1 дорівнює 3. Яку дію тут виконали? Віднімання. Молодчинка. І ще трохи самостійної роботи. Постав відео на паузу та пропиши два рядочки цифр. Потренуйся їх писати швидко-швидко. Коли допишеш, повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався.
Трохи відпочили, потанцювали з веселуном Коко, час продовжувати. І перейти на наступну сторінку, сторінку 77. І тут нас чекає чарівний автобус з числами. Давай придивимося. Хто водій цього автобусу? Число 10. Тож попрацюємо із складом числа 10. Допишемо рівності, використовуючи склад числа 10. Міркуємо так. 8 додати 2. 8 і 2 – це склад числа 10. 8 і 2 – пасажири автобусу 10. Тож 8 плюс 2 дорівнює 10.
Поміркуємо про наступну рівність. 7 плюс 3. 7 і 3 – це склад числа 10. Тож 7 додати 3 буде теж 10. Знову відео на паузу. Допиши всі рівності до кінця, користуючись складом числа 10. Потім повернись до перегляду. Тож, всі рівності ми дописуємо числом 10, адже всі наші рівності на склад числа 10. А ми складемо і запишемо ще одну рівність. Придивись, скільки горошин було спочатку у стручку? 7. А скільки горошин покотилося? 3. Якщо 3 горошини покотилися, то їх у стручку стало більше чи менше, ніж було спочатку? Стало менше, згодна. Яку дію потрібно застосувати? Коли стає менше, віднімаємо. Склади і запиши рівність про горошини. Давай перевіримо. Спочатку було 7 горошин, викотились мінус 3, тож скільки залишилось? 4. І ще трохи працюємо з рівностями. Допишемо рівності про грибочки. Придивимось, нам вже написали початок рівності. 4 додати 3 буде 7. Придивимось до наступної рівності. Що зробили? Поміняли числа при додаванні місцями. 3 додати 4 скільки буде? Теж 7, абсолютно правильно. Склади і запиши рівності про каштани і тістечка, так як ми тільки що це зробили з грибочками. Не забувай, що в другій рівності треба буде поміняти місцями числа при додаванні. Для зручності постав відео на паузу, щоб спокійно виконати це завдання, а потім повернись до перегляду.
Давай перевіримо, що у тебе вийшло. Перевіримо рівність про каштани. 3 додати 2 дорівнює 5. Міняємо числа при додаванні місцями. 2 додати 3 теж буде 5, адже результат не змінюється. А що з тістечками? До 5 тістечок з вишеньками додамо 2 тістечка без вишеньок. Разом їх стало 7. Міняємо числа при додаванні місцями. 2 тістечка без вишеньок додати 5 тістечок з вишеньками буде 8. А скільки буде? Точно 7! Адже якщо міняємо числа місцями при додаванні, результат не змінюється. А для останнього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Придивись до завдання номер 4 з геометричними фігурами. Розмалюй, зафарбуй зайву фігуру. Давай я дам тобі маленьку підказку. Щоб знайти зайву фігуру, порахуй куточки у кожної фігури. То що, перевіряємо результат. Яка ж фігура буде зайвою? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ось ця фігура буде зайвою. Але чому? Це п'ятикутник, у нього 5 кутів. А у інших фігур 4 кути. Інші фігури – чотирикутники. Ось так чудово ми сьогодні попрацювали на уроці математики. Я тобі дякую за твою роботу і твої старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!